Швидше, будь ласка, ловіть його хтось!
А? Їсти й тікати — це жахливий злочин, я за ним.
Агов, зайдемо!
Халявщику! Мерзотник звалив, не заплативши.
Герой?
Пощастило тобі з часом, тож цього разу я закрию на це очі.
Чекай, про що це ти?
Добре, хай це буде попередження.
Що, злякався?
Дядьку, ти утік, не заплативши? Він же сказав, що відпускає, то не чіпляйся.
Не недооцінюйте мене. Я монстр. Ти моя здобич.
Вибач, я такий же винний, як і ти, тож мене не мають бачити з тобою. От такої. Я накосячив. Я не хотів його вирубати. Ну, суперово, свідок. Ти знаєш, хто я? А?
А? Хто це був?